Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Резкий?
Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам модель новинка дві тисячі двадцять третього року Elwinn Riksha. Ну, цим все сказано. Могли назвати ElWinn Tuk-Tuk. <laughs> Це рікша. Вона обладнана двигуном півтора кіловати. Місць є спереді одне, можна посадити ще когось, але буде не дуже зручно. І ззаді помістяться чотири людини. Такі дорослі людини, бо якщо дітей, то можна взяти дві, двоє дорослих і троє дітей, або шестеро дітей. Загальна довжина Elwinn Riksha складає майже три метри, метр два, е, два метри дев'яносто сантиметрів. Ширина складає рівно метр. От як вигляд ззаду. Також в неї є додаткове запасне колесо, щоб якщо в дорозі десь станеться халепа, хтось проб'є колесо, щоб можна було зразу замінити. Колеса в неї стоять десятидюймові, але це не прості десятидюймові колеса, це чотири на десять. Загальний діаметр в них складає, якщо брати в сантиметрах, сорок п'ять сантиметрів. Тобто вони приблизно такі, як дванадцятидюймові колеса, але завдяки широкій, широкому профілю резини в них і товщина більша, і загальний діаметр в них також більший. Спереді, як ви бачите, дуже потужна гідравлічно-пружинна амортизаційна підвіска. Гідравлічні амортизатори усил-, підсилені пружинами. Ззаді стоять ресори. Це для того, щоб, ну, як можна більше брати на борт людей, пасажирів. В-, навантаження максимальне витримує до чотириста кілограм, це включаючи з водієм. Також тут м-, на даний трицикл ми поставили, е, тридцять двойки акумулятори, але якщо бажання є, можна збільшити суттєво. Ззаді можна поставити сорок п'ять, шістдесят вольт сорок п'ять ампер годин акумуляторів. Е, також тут можна хо-, сюди поставити акумулятори, теж сюди влізе сорок п'ятки акумулятори. І також можна поставити акумулятори і під водійське сидіння. Тобто дальність ходу можна зробити дуже великою. Тобто, якщо поставити сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, то дальність ходу складе в районі сто тридцять — сто сорок кілометрів. Ну, це якщо так рахувати, що при великому навантаженні.
Тобто можна е, на Elwinn Riksha розвозити пасажирів цілий день. Також можна поставити і літій-іонні акумулятори. Вона тоді буде легшою, і єдине, що вона буде і дорожчою, але Elwinn Riksha купляють для чого? Для того, щоб заробляти на ній гроші. Тобто катати людей. Висота складає сто сімдесят п'ять сантиметрів. Вона обладнана лобове скло, склоочисник. Також можна поставити сюди радіо і колонки, щоб було краще в дорозі. Це, але це опція. Дисплей іде такий самий, як ві те ка три, монохромний. Він такий синюватого кольору, але він ніби як чорно-білий, синюватим відтінком. Також є понижайка, ручник є обладнаний, і гальма йдуть ножні. В кінці відео, до речі, буде тест-драйв. Посадка водія. Основні все видно. Сигнал, повороти вправо-вліво, ближнє дальнє світло. Тут з цього боку вперед-назад. І перша, друга, третя швидкість. Включення і виключення світла. Ключом ви виключаєте і все. Склоочисник. Склоочисник. Давайте я покажу. Склоочисник. Нажимаєте, і він очищає. Як чи зручно сидіти людям ззаду? Ширина сидінь складає дев'яносто сантиметрів. Тут дев'яносто сантиметрів, тут дев'яносто сантиметрів. Місця звідси до це п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто цього цілком достатньо, щоб от я присяду, щоб помістилися і ваші ноги, і, ну, і зручно було сидіти. Над головою, я не знаю, чи буде видно, от, більше кулака. З цього боку буде більше місця. Чому? Тому що це сидіння чуть-чуть розташоване нижче. Тут навіть підійде як для дітей воно, або для високих людей. Тут два кулака приблизно. Також воно обладнане отакими ручками, щоб триматися, якщо дорога якась не дуже <laughs> хороша, а в ямах. Відповідно, це для того, щоб люди могли триматись. Оббито таким войлоком. Це щоб, як сонце буде світити, напевно, щоб від криші не йшло тепло. Я, я так думаю. Запаска тут, якщо ви проб'єте колесо.
Досить комфортно сидіти можна, ну, чотири людини поміститься дуже легко сюди. Тобто це розраховано якраз для чотирьох людей, дорослих, для комфортного того переміщення. Він під, підійде для готельного бізнесу, для туристичного бізнесу, десь там, щоб на, перевозити на невеликі дистанції, можна і невеликі, просто при такій швидкості довго переміщатись ніхто не захоче тратити свій час.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Пре як танк. Резко? Можеш понижену попробувати.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.
Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.